Отже, навчальний курс, який ми передбачали, він апріорі розрахований на людей, які так чи інакше приймають кадрові рішення. Тобто це керівники підприємств, керівники H R-служб, працівники кадрової служби і таке інше. І він має свою структуру, власну, складається з декількох модулів. І, по суті своїй, він передбачає оволодіння певним обсягом теоретичного матеріалу, теорії, кращих практик застосування тих чи інших положень, як в Україні, так і в світі. І тестову частину, яка покликана засвідчити оволодіння цим матеріалом людьми, які проходять цей курс. За нашою задумкою, курс розрахований десь приблизно на тиждень, от, але до цього необхідно для, в ідеалі, щоб людина ознайомилася з теоретичною частиною курсу, для того, щоб сам курс був присвячений більше вивченню саме практичних аспектів застосування тих чи інших норм, положень, тому що специфіка предмету, специфіка того курсу, про який ми говоримо, вона достатньо складна. Тобто її треба розібрати, розкрити, проговорити, подивитися, які моделі поведінки можуть бути застосовані в тих чи інших ситуаціях, тому що ми говоримо про людей з особливими потребами, про людей з інвалідністю, як вони інтегруються, яким чином компанія повинна їх інтегрувати, яким чином, що має бути створено. Я навіть не кажу повинна, я кажу про те, що має бути створено для того, щоб люди, людина, працівник або працівниця з інвалідністю почувалася себе комфортно, тому що комфорт, спокій, безпека – це те, що, скажімо так, пронизує наш курс для того, щоб працевлаштування і робота людей з інвалідністю була продуктивною, корисною для роботодавця і для людини.